Ми бачимо, що цей парламент вичерпав всяку довіру до себе у суспільстві. Тобто це чудово відчувають і парламентарі. Вони самі нехлюйськи ставляться до своєї роботи, особливо парламентарі з так званих провладних фракцій чи з так званих фракцій неіснуючої парламентської коаліції. Вони просто вже зрозуміли, що мало на що в цій країні впливають, і крім власних інтересів, ця влада в особі цієї неіснуючої коаліції нікого не захищає. Тому сьогодні фракція «Батьківщина» поставила питання про відповідальність уряду і про те, що уряд має піти у відставку. Зрозуміло, що той колапс, який зараз президент, уряд, керівництво Верховної Ради загнало країну, може бути вирішений тільки через дочасні вибори. Якось аналізувати те, що робиться, хто кому там порвав піджак, це вже не становить жодного суспільного інтересу, ще менше суспільний інтерес, ніж те загоряння, яке не відбулося в Верховній Раді сьогодні.
Добре. А нам.